Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитися ось такий чудовий і гарний набір від торгової марки Чарівна країна або Wonderland Crafts. Такий пікапчик великодній з синій, де ми бачимо три великодніх писанки на такій гарній підставці. Спочатку, коли я робила замовлення, довго думала, купувати, не купувати, але я думаю, що до того кролячого міста, яке я планую вишивати, ця машинка неодмінно пасуватиме. Отже, FLK-429, 14,5 на 8,5 см, 13 кольорів і 1722 бісеринки. Дуже він гарний, і давайте розпочнемо його дивитися, не будемо відтягувати цей чудовий момент в довгий ящик. І подивимося ближче прев'ю. Дуже гарно, до речі, відшив прев'ю. Шикарно. Так, сам у нас вже все є, що треба. Підставка. Такі гарні квіточки. Сама заготовка, вона мені чомусь нагадує машинки, які я вишивала від Чарівної країни, новорічні червона і синя з ялиночкою. Чомусь, от коли тримаєш, одразу спогади про ті новорічні машинки. Така заготовка, боже, говорю, листівка. То, напевно, якийсь колізей чи що то є. Так, і паспорт якості, і дивимося саме наповнення. Саме наповнення. Так. Зараз. Так. Ось такий зворот, яскраво синій такий. Так, схемку я так трошки покажу. Ось дивіться. Схемка, ну, люблю я ці схеми від Чарівної країни, тому що гарні значки, все якісно і чудово видно. І зі звороту там написано інструкція, як вишивати цей набір. Також дерев'яна бобінка з нитками і дві голочки, одна більша, інша менша. Ну і подивимося кольорову гаму, цю бісерну, який пропонує нам виробник. Ой, дуже гарні кольори. Перший номер, Так, далі другий. Дуже гарний цей такий другий. До речі, в кадрі він виглядає дуже так ефектно. Третій. Четвертого зовсім небагато, сірий. Так, далі п'ятий. Це ось такий рожевий. Шостий його також небагато. Такий гарний. Шостий. Сьомий ось такий салатовий, якийсь такий. Так, восьмий зелений. Далі дев'ятий, десятий ось такий, 11-й жовтий і 12-й і 13-й. Гарні кольори. Дуже така, вона мені так подобається ця машинка. Я чомусь думала, що вона набагато більша. Буду приступати, вишивати і показувати вам відшив цього великоднього пікапчика. Ділюся з вами вже готовим результатом. Ось така чудова машинка з'явилася в моїй колекції. І я неймовірно задоволена. Мені подобається ця така блакитна гама, переходи, одразу видно, там, де двері, де якісь такі затемнення на машині. Все дуже гарно, продумано. В цьому плані претензій нема. Дуже подобається внизу цей такий сіруватий колір. Зараз я вам ближче покажу. От, я не знаю, як він правильно називається, дуже гарний. Дивіться, яка класний такий пікап, я називаю. Насправді, роботу над цим пікапом я розпочала в одну з неспокійних ночей для всієї нашої України. І я, щоб не спати, сиділа і вишивала цю машинку. Знаєте, кожна робота завжди з чимось пов'язана, з якимись переживаннями, почуттями. І от коли я беру цю машинку, чомусь я одразу згадую ту ніч. Я, напевно, коли її вишила, я лягла спати, напевно, в годині 6. Всі люди почали збиратися на роботу, а я лягаю спати. Бісер залишився, залишки я вам показувати не буду. Повірте мені на слово, що вони є. Підписала кожний пакетик бісеру.
От, ну, машинки я чомусь вишивати дуже люблю. Не знаю, хоча насправді я не вмію водити машину, в мене немає водійського посвідчення, але, можливо, в душі я би хотіла там водити машину, керувати машиною, тому ось так. Дуже гарна машинка, підставка, вона дуже гарно стоїть. І зворот, це взагалі такий класний темно-синій. І от ви бачите, як воно виглядає при денному світлі. Якраз зараз сонечко буде скоро заходити. От, і дуже гарна вийшла машинка. Хотілося б якихось таких весняних гарних фотографій на вулиці, але, на жаль, погода то дуже тепло, то такий морозний вітер, який пронизує прямо до кісток. От, ну, але нам, вишивальницям, потрібно натхнення, там вже немає значення, що за вікном, головне, щоб був мир в нашій Україні. Ну, а якщо перейти до вишивки, то я задоволена результатом. Я намагаюся себе відволікати, вишивати, трошки себе, знаєте, якось знаходити час на зйомки відео, тому що насправді цю машинку я вже вишила давно, а лише, напевно, вже тижнів, може місяця, може тижнів зо три пройшло, а я не можу налаштуватися на зйомку. Має бути якийсь такий, знаєте, настрой, щоб зняти, розповісти, показати. Та невеличка робота, таких якихось таких цифр говорити не буду. Все спочатку відео ви побачили, розпаковку, кількість кольорів, скільки бісеру, тобто таких якихось ще додаткових вишивальних характеристик я давати не буду, ви все розумієте самі, але відшив обов'язково хочу показати, тому що іноді я щось планую вишивати, заходжу в YouTube, шукаю, чи хтось таке вишиває, ні, не знаю. Можливо, воно мені не показує, не знаю. Ну, але то вже таке. Треба вишивати, обов'язково себе відволікати, налаштовуватись тільки на позитив, на все хороше. Ну і, звичайно, ми всі в очікуванні нашої перемоги. Вона неодмінно буде. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!